Porsche така машина, що її треба любити, лілеяти, поглажувати, що мой Porsche, їзди, не ламайся, я тебе буду любити. От мене Porsche не полюбляє. О, полюбив. Сьогодні у нас Porsche, Porsche Taycan, електричка. Приїхала на евакуаторі. Клієнт там щось поміняв малий акумулятор, але вон, вона щось все рівно не їде. Зараз спробуємо зарядити рідний акумулятор. Питання в, що, в, в чому? Тут у нас є отакий акумулятор літій залізофосфат. Акумулятор вже робили, бо тут надрукована на три ді принтері рамка, і то все було на силіконі. Акумулятор літій залізофосфатний, номінальна напруга у нього тринадцять і два мусить бути. Зараз у нього дев'ять вольт. Причому, що у нього одна комірка розряджена майже до нуля, нуль цілих сім десятих вольта. Тобто на цих по три вольта, а ось тут на останній комірці у нас нуль цілих сім десятих вольта. Питання, або там щось з акумулятором, або у нас Б М С так себе веде і її розрядило. Зараз спробуємо все ж таки зарядити. Цікава конструкція. Цікава конструкція. Тут датчик струму там ось вбудований. То у нас мінусовий дріт йде майже. А ні, там все ж таки щось припаяно, але силова частина йде напряму, а плюсова йде тут через датчик струму. Е, не знаю, скоріше за все, ще можливо прийдеться ще й Б М С-ку якось кидувати. Цікаво, то плаваючий роз'єм, чи він, чи він там відвалився. Ні, він плаваючий, плаваючий, плаваючий роз'єм там на таких ножках болтається. Добре. Добре, зараз спробуємо малим струмом то підтягнути, подивимось, чи буде воно тягнутися догори. Відстояв, не знаю, тут три години. Можна подивитися на явну деградацію по комірках. То одна комірка, яка була дуже розряджена, вона вже зарядилася. Тобто вона взяла тридцять ампер годин, а акумулятор, якщо вірити емблемі, мусить бути як мінімум сорок. Тож зараз зупинимо зарядку і дозарядимо ще ті три. Подивимося, на скільки ті всі ще візьмуть. Акумулятор заряджений, заклеєний, готовий до роботи.
Тож займаємося далі. Так, дійшли знову руки до Порша. Нагадаю, у нас тут помилка по портах. По рейці зробив просто адаптації в отелі. Рейка запрацювала, а ось порти так і не працюють. При спробі зробити тест виконавчих механізмів вивалюю помилку і взагалі не рухається. Поміряв опір моторчика, добрався тут до роз'єму, до моторчика. Там є виконавчий механізм позаду стоїть, поки що, щоб так дуже не розбирати. Добрався до моторчика, підключився голками. У нас там опір того моторчика якийсь неадекватний, там триста ом. Причому він то сорок, то триста. Коротше, там щось з тим моторчиком щось неладне. Зараз то спробую якось до того все ж таки добратися, до того привода. Спробуємо його зняти, подивитися на нього. Самі контакти мають опір один кілоом. Зараз воно відкрите, має опір один кілоом. Цікаво, скільки буде, коли воно замкнеться. Повинно, мабуть, там так зроблено, мабуть, щоб можна було перевірити справність контактів і відслідковувати його стан. Тобто, можливо, там відкриті контакти один кілоом, коли все зачинилося, все добре, ну, наприклад, там триста ом або навпаки там п'ять кілоом. Ну, коротше, зараз воно не спрацьовує, живлення подавав, нічого не відбувається. Тобто, скоріше, що там з мотором щось не то. Почав розбирати, щоб якось добратися до порта, тут, щоб або крило зняти, або, коротше, що побачив, там от є, зараз то спробую то показати, там є вірьовочка, щоб тягнути, коли треба розблокувати порт. І вона там придавлена болтами, придавлена. Можливо, можливо, воно, та нитка, щось там застрягла і не дає просто порту нормально повернутися в свій під там дію пружини або ще чимось. Коротше, спробуємо якось то добратися, розблокувати. Ось так то виглядає на машині. Та нитка заклинена, не тягається. Спробуємо то попустити та перевірити. Можливо, воно смикало, смикало та, та вийшло з ладу, бо було натягнуто. Вже трошки добрих речей сталося. Почала машинка заряджатися. Зараз бере чотирнадцять ампер, три кіловати. Ну то добре, почекаємо. Хоч трошки підсосати, бо вона взагалі не їде. Взагалі. Там ноль. Просто ноль.
Почало. Зробили ту ж саму процедуру і з лівої сторони. Так само тут розібрали, поремонтували той порт, той фіксатор, який не давав можливості нормально заряджатися. Тож машина зараз заряджається із лівого порта. Зараз дивимося, що у нас іде зарядка, іде споживання зараз дванадцять ампер. Тож машина вже з того порта взяла біля двадцяти кіловат. І вже почала з цієї сторони заряджатися. Зараз то назад все поставимо, бо поки що воно все тут живе, розібране. І чекаємо документи на машину, щоб поїхати на швидку зарядку, спробувати зарядитися на швидкій зарядці. Ну, повільно у нас, зрозуміло, працює. Можна подивитися в салоні. Показує, що заряджається. Вже на вісімдесят кілометрів натягнула собі зарядки. Тож чекаємо, ще виявилась є ще якась проблема з задньою лядою, бо з кнопки воно відкривається, а закриватися воно не хоче. Адаптацію наче проходить, але працювати не працює. Подивимося ще. Тож продовжуємо з портами, бо на черзі ще там декілька машин. Ну, ось нарешті нормальна машина для автоелектрика. Можна поїздити, покататися. Якщо серйозно, то клієнт привіз документи, то можна приїхати на швидку зарядку та перевірити, що у нас працюють порти в режимі швидкої зарядки, бо повільно у нас працює нормально. Треба перевірити ще швидку зарядку. Тож поїдемо, пошукаємо швидку зарядку. Приїхали на станцію Орлен перевірити швидку зарядку. Це C S два D C. Машинка заряджається, можна подивитися, блимає зелений індикатор. Машина бере вісімдесят шість кіловат зараз. От я тут трошки постояв дві хвилини, вона вже два кіловата собі взяла. Тож зараз трошки постоїмо тут пару хвилин для перевірки того всього. Та поїдемо далі збирати машину. У нас тут підкапотка не зібрана, склоочисників нема. Тож треба все дозбирати, та можна машинку віддавати. Тож у нас тут черговий раз можна переконатися те, що неякісна збірка після ремонту, після Д Т П призвела до того, що машина нормально не працювала.
Тож трошки чекаємо та їдемо збирати. Почав збирати машину. Бачив таку зарубу. Вчора, коли тут робив той порт та збирався назад, машина стояла на зарядці, не побачив, що порт трошки кривенько стоїть відносно, відносно тої дзюри, де їздить та заслонка. Можна побачити, що вона перекриває. І питання в тому, що коли відкривається дверка, то ще придумали, вона, вона отут от чіпляється. То треба то відрегулювати, щоб вона трошки отак стала. Коротше, прийдеться знову знімати підкрилок. Там зверху є болти, і треба буде порухати, провернути той порт, щоб воно стояло ровно відносно крила, бо воно так трошки виглядає і чіпляється. Для порівняння з цієї сторони зробив вже, для порівняння з цієї сторони робив, коли порт був зачинений, то він стоїть відносно крила більш-менш нормально. І нормально їздить, нічого не чіпляє. А з тої сторони прийдеться знову переробляти. Трошки зайвого часу прийдеться то витратити. Пару годин на то розібрати, зібрати піде. Ну що робити? Треба зробити гарно. Хоч і ледащий, але розібрали знову. Відкрутили той порт та спробували то порівняти, щоб він стояв в отворі в своєму нормально і не чіплявся при тому, як відкривається, закривається кришка. Зараз все попідкручуємо. Саме незручне то болт з цієї сторони. Тут треба відкрутити той пильник. Взагалі-то по техноті, щоб його зняти, то треба зняти дверку. То така трошки діч. Ну так, його відкрутили. В тому в проміжку залишили і порегулювали, наскільки можна той порт, бо машина ДТПшна і трошки там кронштейни стоять не на своєму місці. Але зараз стоїть по центру в отворі. Взагалі-то хочеться його ще так провернути, але нема куди вже. Щоб то порівняти, треба знімати крило. Щоб знімати крило, то треба зняти фару, зняти бампер. Коротше, купа роботи. Ну, поставив його рівно. Зараз все підкручуємо. Трошки помиємо машину зовні, бо поки знімав, хоч не хоч, а лапами його залапав. Ну, але наче їздить воно нормально, нічого не чіпляє. Тож, погралися, закручуємо.